Ні. Сьогодні замість дронів відмиватимемо гроші. Ну майже. Оцю фігню треба відмити. Бо вона стояла, ну, скажімо так, в андерграунді, і трішечки воно все засралося. А нам треба, щоб воно працювало, щоб воно нормально навчало нейромережу і все таке. Думаю, спробувати акустичне відмивання, тобто нам знадобиться кювета, ізопропіловий спірт. Так, ця фігня не знадобиться, це моє. Ці затискачі для пальців. О, так, тільки ж в мене має бути акустичне відмивання, там ультразвуки, вся возня. Зараз ми зробимо акустичну відмивалку з ось цієї колоночки. Якось я зробив собі Bluetooth колоночку, щоб тихенько на ніч слухати колискові. Ну, чи на піврайона валать дурниною. Зараз спробуємо. Ну, спробуємо, щоб вийшло. Беремо спірт. Заливаємо, заливаємо, щедро так заливаємо. Бляха, скільки його тут піде, я не знаю. Отак, наче залили, наче повінця, да? Так, ну, добре. Зараз спробуємо його трошки розкачати.
Плачуть кацапи, віють у пеклі, б'ються у кочах, що бля зібалом, а що бля, а що? А що? І все питають, що це за що їм, пекельні муки, чому їх так точить? Чому, бля, чому? Чому, бля? Чому? Чому, бля? Чому? Чому? Потому що получили пизди, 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 потому що получили пизди, пизди, пизди. Пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда. Дохнуть кацапи, дехто від кулі, дехто палає, що бля зібалом, а що бля, а що? А що? Віють, стікають лайном у землю, кожному ясно, ніхто не Питає, чому, бля, чому? Потому що получили пизди, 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 потому що получили пизди, пизди, пизди. Пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда. Потому що получили пизди, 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 потому що получили пизди, пизди, пизди. Пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда кацапам, пизда.
Ну, нормас, дискотеку програли, тепер можна його вже і пензликом попензлювати. Блін, зря я цю наклейку колупав, вона не відклеюється від ізопропіла. І це хорошо. Щось, мабуть, цьому манлі знають. Ну, тепер відмите висить, сушиться. Хорошо відмилося, всю термопасту відмив. Тепер буду шукати, де у мене запаси термопасти. І так ще кілька штук. Ой.